Потребують практично щодня чогось, вони на передовій. І от, зокрема, якщо говорити про двісті десятий окремий штурмовий полк, він збирає кошти на бойову частину F P V-дронів та скидів для дронів-бомберів. Отакої. Це ті самі пташки, до речі, які працюють точно по ворогу, рятуючи, як то кажуть, життя наших військових. І зараз потрібні комплектуючі, без них дрони не злетять. Ціль п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. І тут важливо, як то кажуть, кожна ваша е, копійка. Q R-код, номер картки бачу, що вже є. Е, значить, саме завдяки вам хлопці можуть тримати удар, берегти своє життя і здоров'я, життя своє і своїх побратимів, що важливо, повертатися живими. Так, ще раз, номер картки, Q R, будьте активними. Я нагадаю, до речі, що е, і в дев'ятнадцятій, і в двадцятій ми збирали е, понад сто тридцять - сто сорок тисяч. Нехай ця година буде такою самою змістовною. Володимир Кончиць, майор, заступник командира двісті десятого окремого штурмового полку, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Так, навзаєм, отже, збір на комплектуючі для бойової частини дронів камікадзе і скидів для бомберів. Давайте роз'яснимо одразу глядачам, що саме скидають з цих дронів, які Б К, да, для знищення російських окупантів. Тобто, я так розумію, ці скиди, вони, ну, вони ж не купуються готові, вони комплектуються, виготовляються в залежності від завдання самотужки, в полях, так би мовити. Конкретної номенклатури немає для скидів, для дронів. Ви все вирішуєте по місцю, так би мовити.
Це і так, і ні, тому що за три роки війни ми суттєво просунулись. Є вже номенклатура, яку ми замовляємо і отримаємо готовою від Міністерства оборони, але, на жаль, її не завжди вистачає, тому ми маємо доопрацьовувати деякі скиди прямо на місці, скажімо так, на полі бою, там, де наші інженери-сапери її доопрацьовують і готують до пілотів для скидів. Є такий значний е, перелік того, що нам потрібно, це і плати ініціації, і деякі інші компоненти. Я не можу все говорити, щоб не розкривати ворогу деталі. Але потреба така є, є зупинки з забезпеченням, коли ми подаємо заявку, очікуємо нову поставку. Тому нам дуже потрібно, щоб кожен громадянин України, кожен, хто хоче наблизити перемогу, на, долучився до, до нас, до нашої підтримки.
Так, друзі, бачу, що вже десятки тисяч гривень капають на рахунок наших оборонців. Привідкрию невеличку таємницю. Ми працювали з штурмовиками двісті десятого полку штурмового, зокрема, знімали спецпроєкт в межах проєкту чотири п'ять нуль «Все спокійно». Там супер хлопці, дівчата, які Мають реальний бойовий досвід по різних напрямках, і для того, щоб їм хоча б трошки легше було воювати, от, власне, ці скиди, ці всі комплектуючі, вони потрібні. Будь ласка, будьте активними. Справді, в найгарячіших точках, на найнебезпечніших напрямках воюють штурмовики двісті десятого окремого штурмового полку. Питання наступне до вас. Чимало говоримо про такий собі прогрес в розробці дронів, а бойова частина за час повномасштабної війни, вона, без сумніву, так чи інакше змінювалася. Чи це умовно той самий скид, який, ну давайте от порівняємо, якщо порівняти з двадцять другим роком, наприклад, і з двадцять вже п'ятим, да? Чи питання лише в кількості, чи все ж таки він якось видозмінювався в кращий бік?
Е, Мушу сказати, що е, бойова частина змінилася і, і змінилася, і не змінилася. Змінилася в чому? Е, В тому, що ми е, можемо працювати як звичайними гранатами і вогами, що ми робили в двадцять другому році, але зараз уже з'явилася, як я казав у відповіді на попереднє питання, ціла номенклатура, яку ми можемо замовляти через Міністерство оборони, через командування сил логістики, і отримаємо уже готовий скид, який на місці е- підвішуємо до бомбера і, відповідно, запускаємо по ворогу. Тобто є прогрес, е- ми це відзначаємо, але е, ми не можемо сказати, що він зараз на сто відсотків там закриває нашу потребу. Тому і ми просимо всіх долучитися до нашого збору.
От ви згадали про, ну, вжили таке словосполучення, як плата ініціації. На початках взагалі розвитку ударників F P V «Камікадзе» і про плати ініціації теж не йшлося, а точніше ми говорили і про модернізацію, зокрема, цього механізму. Да, значить, але тут давайте говорити про те, що вже активно застосовується там штучний інтелект, розвивається цей напрямок. І тут дуже важливо говорити, ну, якщо про F P V «Камікадзе» ми можемо припустити, що найближчим часом не лише все залежатиме від оператора, але так само і вже дрон сам може бути захоплювати ціль і летіти там по позиціях чи по техніці, чи по особовому складу, то чи можна те саме застосувати е, до скидів? Точність саме скиду, чи можна це спрогнозувати наперед, чи це все залежить від його характеристик конкретної моделі, чи особливості виготовлення, чи все на тепер залежить від майстерності оператора?
Е- Знову ж таки, мушу сказати, що тут двохкомпонентна складова частина. Перше, потужність і гарне спрацювання, звісно, залежить або від виробника бойової частини, або від наших воїнів інженерно-саперного підрозділу, які цей скид виготовляють вручну на місці. І, звісно, це залежить від пілота, який своєю майстерністю забрасує цей цю бойову частину прямо у вхід бліндажа, наприклад, або у нас були багато випадків, коли наші пілоти прямо в люк, відкритий люк танку закидували е, гранати, воги і тим самим підривали і знешкоджували е, ворога. Тому це залежить як від майстерності пілота, так і від якості бойової частини.
Так, друзі, нагадую, що збір триває, ціль п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. Починаємо ми з нуля. Будьте активними, долучайтеся, допомагаємо нашим штурмовикам бути більш міцними і потужними. Питання наступне. Наступне. От ви згадали про самих пілотів, про їх майстерність, про пілотів дронів. З вашого особистого досвіду, якого най, такого, скажімо, майстернішого пілота зустрічали, найвлучнішого, да? А, і чому вважаєте його найкращим? Ну, ми часто густо мали можливість бачити там в профільних телеграм-каналах на Ютубі, як пілоти можуть оперувати е, паралельно одразу кількома еф пі вішками, влітати у вікна, там, влітати в ті ж самі бліндажі, в окопи та, бодай, в техніку, навіть в люки. Е, з вашого досвіду, чи були такі е, випадки?
В нашому підрозділі служать найкращі пілоти, які входять в топ п'ять пілотів Сил оборони України. Я особисто знав нашого побратима Олександра Жука, який в свій час входив на самому початку ще до групи Мадяра і нищив в складі цієї групи на самому складному Донецькому напрямку дуже багато і ворожої піхоти, і ворожої техніки знищив. На жаль, наш побратим загинув. Перед цим він був удостоєний державного ордена третього ступеню. Да, і мені боляче про це говорити, але не можу про це не сказати. Це був висококласний пілот, який маневрував в лісі, маневрував в міській забудові і завжди влучно виконував завдання, тому йому честь і слава, він назавжди з нами в небесному строю. Крім цього, як я казав, у нас пілотів е, гарна школа, у нас пілоти літають як на великих крилах е, розвідниках, так і на бомберах, так і на е, квадрокоптерах, які проводять дорозвідку і спостереження. І я ними пишаю. Зараз наші пілоти, велика кількість, виконують якраз задачу на Курському напрямку, продовжують виконувати. Да, і частина ще одного підрозділу готується до виходу на найгарячіший інший напрямок.
Ну, направду, пишатися можна кожному, кожному оборонцем, зокрема, якщо йдеться про двісті десятий окремий штурмовий полк, і не лише про е, операторів дронів, але й самих штурмовиків. Спілкуючись з ними, знаєте, чув дуже багато чого цікавого. Всі вони молоді, е, з, практично е, заповзяті, запальні. А був навіть такий випадок, коли спілкувався із дівчиною військовою, яка є штурмовиком реально, і на рівні з чоловіками е, може виконувати свої обов'язки, функціонал. І на запитання, вона залишила навчання, е, значить, заради того, щоб мобілізуватися до війська. На запитання, чи плануєте повертатися вчитися, сказала, що поки війна триває, ні, хочу штурмувати посадки, де є ворог. Ось таку тезу вона озвучила. А тому закликаю наших глядачів підтримати наших оборонців і хлопців, і дівчат, хто нині боронить нашу землю. Бачу, що донатите вже понад сто тисяч є, і це дуже хороший результат на тепер. Ви, ви згадали про Курщину. Якою є ситуація на вашому відтинку? Що можете розповісти про тактику ворога, наскільки тисне, наскільки активне, чим воює проти вас? Що можете ви протиставити йому?
Дивіться, ворог не залишає бажання знищити і підкорити нас. Він постійно активний. Кожного дня проходять по декілька хвиль атак. Наші пілоти постійно на чеку двадцять чотири на сім. Ворог не залишає тактику малих груп, коли вони запускають поперед себе корейців декілька груп, розвідують наші вогняні точки, прощупують нашу оборону, а потім уже за ними йдуть закріплятися безпосередньо росіяни. Тому ворог потужний, він має на своєму забезпеченні дуже багато засобів, да, і він точно не збирається зупинятись, поки ми його самі не зупинимо. Тому дуже складна ситуація, але ми тримаємось.
Що ж, тримайтеся і за допомогою, зокрема, і донатам наших глядачів. Стала ситуація така, що в кожній практично годині понад сто тисяч так точно ми збираємо, дякуючи нашим глядачам. Буквально кілька таких ефірів від вас в телевізійний марафон, зокрема, і збір буде закрито. Дякую вам, що знайшли час. Володимир Кончиць, майор, заступник командира двісті десятого окремого штурмового полку.
Дякую.
Говорили про потреби наших оборонців, а вони є щоденні. І, звісно ж, за допомогою нашим глядачам, наших глядачів ми допомагаємо нашим оборонцям ці потреби закривати. Ви